Психологія управління. Психологія управління – розділ психології, що вивчає психологічні закономірності управлінської діяльності. Основне завдання психології управління – аналіз психологічних умов та особливостей управлінської діяльності з метою підвищення ефективності та якості роботи в системі управління. Процес управління реалізується у діяльності керівника, у якій психологія управління виділяє такі моменти: діагностика та прогнозування стану та змін управлінської підсистеми, формування програми діяльності підлеглих, спрямованої на зміну станів керованого об'єкта у заданому напрямі, та організація виконання рішення. В особистості керівника психологія управління розрізняє його управлінські потреби та здібності, а також його індивідуальну управлінську концепцію, що включає надзавдання, проблемний зміст, управлінські задуми та внутрішньо прийняті особистістю принципи та правила управління. Керуюча підсистема, що вивчається психологією управління, зазвичай представлена спільною діяльністю великої групи ієрархічно взаємопов'язаних керівників. Практична реалізація розробок у галузі психології управління здійснюється у формі створення діагностичного інструментарію, розроблення активних методів підготовки керівників, управлінського консультування, зокрема з питань професійного розвитку, створення резерву на висування на керівні посади тощо. Предмет вивчення психології управління. Предметом психології управління є такі проблеми людських взаємовідносин та взаємодій з погляду ситуації управління. Перше. Особистість, її самовдосконалення та саморозвиток у процесі праці. Друге. Управлінська діяльність та її організація з погляду психологічної ефективності. Третє. Групові процеси у трудовому колективі та їх регулювання. Основні методи психології управління. Психологія управління як наука спирається на різні психологічні методи, основними з яких є спостереження та експеримент. За своїм характером та сутністю спостереження – це складний, об'єктивний психологічний процес відображення дійсності. Його складність обумовлюється тим, що воно ведеться в природній обстановці функціонування організацій, в якій місце і роль дослідника як спостерігача надає певний вплив на того, за ким спостерігають, з одного боку, і на підбір та узагальнення інформації з іншого. Крім того, в більшості випадків роль дослідника пасивна, оскільки він лише фіксує думку або ставлення людей до процесів, фактів і явищ.
Експеримент належить до найбільш своєрідних і важко освоюваних методів збирання інформації. Здійснення експерименту дозволяє отримати дуже унікальну інформацію, добути яку іншими методами просто неможливо. Наприклад, з метою підвищення продуктивності праці на підприємстві вирішили використати низку нових форм морального та матеріального стимулювання. Проте незрозуміло, чи приведе це до бажаного результату, чи навпаки спричинить негативні наслідки, знизить ефект застосування раніше введених і прижилих норм заохочення за сумлінну працю. Тут на допомогу керівнику приходить експеримент, здатний через свої можливості програти певну ситуацію і видати цінну інформацію. Основна мета його проведення – перевірка гіпотез, результати яких мають прямий вихід на практику, на різні управлінські рішення. Психологічні закони управління. Психологія управління як галузь практичної психології вивчає, зокрема, й управлінську діяльність. Закони психології управління проявляються у взаємодії міжособистісних відносин і у груповому спілкуванні і діють, як і будь-який закон, незалежно від цього, знаємо ми їх чи ні. Основними законами психології управління та управлінської діяльності в цілому є: перше – закон невизначеності відгуку. Друге – закон неадекватності взаємного сприйняття. Третє – закон неадекватності самооцінки. Четверте – закон спотворення інформації. П'яте – закон самозбереження. Шосте – закон компенсації.